Співпраця РФ із Північною Кореєю стає все більш небезпечною. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він висловив занепокоєння недавнім візитом Кім Чен Ина до Росії і додав, що США працюють із партнерами та союзниками, щоб викрити небезпечні шляхи військової співпраці Росії із Північною Кореєю, які загрожують глобальному миру та безпеці.
President Putin's aggression against Ukraine has been a monumental strategic failure for Putin. But it has succeeded bringing the transatlantic and Pacific before.
Агресія президента Путіна проти України стала монументальним стратегічним провалом Путіна, але в одному вона досягла успіху – зблизила трансатлантичний регіон та індо-тихоокеанські регіони як ніколи раніше.
Korea, Japan, Australia, New Zealand are now regular and active participants in NATO meetings.
Південна Корея, Японія, Австралія та Нова Зеландія тепер є постійними та активними учасниками зустрічей НАТО.
As President Yoon has said, European and Indo-Pacific security are now truly indivisible. Today,
Як сказав президент Юнь, європейська та індо-тихоокеанська безпека тепер справді неподільні. Сьогодні відданість взаємній обороні є залізною, і це починається з розширеного стримування, особливо щодо провокаційних дій КНДР, включно із запуском ракет, які порушують численні резолюції Ради безпеки ООН і підривають стабільність на півострові та за його межами. Окрім запусків ракет, загрози КНДР загальній безпеці чітко продемонстрував візит Кім Чен Ина до Росії цього місяця. Зараз ми розглядаємо це як вулицю з двостороннім рухом. Це стає дедалі небезпечнішим, оскільки з одного боку Росія відчайдушно прагне знайти постачання обладнання і технологій для своєї агресії проти України, а КНДР шукає допомоги для зміцнення та розвитку власних ракетних програм. Ми працюємо з партнерами та союзниками, аби викрити небезпечні шляхи військової співпраці Росії та Північної Кореї, які загрожують глобальному миру та безпеці.
with other partners and allies to highlight the dangers.